Перше післання апостола Павла до Коринтян, третій розділ з першого вірша. Перше Коринтян три один. І я, браття, не міг говорити до вас, як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Бо коли заздрість та суперечки між вами, що ж ви не тілесні, і хіба не по-людському робите? Бо коли хто каже, я ж Павлів, а інший я Аполлосів, то ж ви, то ще ви не тілесні. Браття, не міг говорити я вас, як до духовних, каже апостол Павло, але як до тілесних. Павло упрікає коринфських віруючих за їх слабкість і за їх духовну незрілість. Вони ще немовлята духовно. Павло говорив до віруючих людей, писав до віруючих людей, ті, які покаялися, які прийняли хрещення, які отримали Святого Духа. Далі Павло пише, що коринтяни є храмом, де живе Дух Святий. Тобто вони були віруючі люди, і вони прийняли день покаяння Духа Святого. Але Павло каже, ви ще тілесні, ви не духовні, я не міг говорити з вами як з духовними. Було видно, що вони жили під владою плоті, під владою плотської природи. І ця плотська природа ще проявлялася в них. І тому коринтяни були немовлятами у Христі. Вони не росли, не возростали у вірі, не возростали в святості. Які були на день покаяння, такими і залишалися. І апостол Павло не просто сказав, що ви тілесні, ви не духовні, а він називає три критерії, по яких видно, по яких він бачить, що віруючі в Коринфській церкві не духовні. І перше з них – це заздрість. Заздрість – це небезпека для віруючих людей. Каїн із заздрості убив свого брата, тому що Бог прийняв жертву Авеля, а Каїна не прийняв, і він позавідував брату і вирішив, що він має розправитися із братом.
Апостол Яків пише, де заздрість і сварка, там безлад і всяка зла річ. Де заздрість, там безлад і всяка зла річ. Все зле, все недобре, там, де є заздрість. Коли одному хлопчику було два роки, в нього народився ще менший братик. І вже вся увага до того меншого, йому вже стали менше уваги приділяти. І він заздрив цьому своєму молодшому брату. Він ще з дитинства старався щипати його, зробити щось погане йому. І за це, звісно, його наказували батьки, але він не переставав заздрити. І коли він вже пішов в школу, він вчився так собі, а коли брат пішов в школу менше, він був круглим отлічником. І він постійно чув, як брата хвалять, а його завжди сварили йому, докоряли йому завжди. І він одного разу взяв щоденник брата і двойок, наставив йому в тому щоденнику. Ну, звісно, цілий вечір простояв на кукурузі, на колінах у кутку, але все одно хотів зробити щось брату погане, і скільки він не хотів робити брату погане, воно поверталось погане до нього. І так сталося, що вже в зрілому віці навіть. Брат закінчив інститут на той час, був на гарній роботі, купив машину гарну, і, знаєте, нової машини приїхав до батьків в село, і цей старший брат із заздрості ночі проснувся, взяв цвях і поцарапав всю нову машину цвях, щоб щось зробити недобре, тому що в нього ця заздрість не могла покинути його. Потім, звісно, батько відказався від цього старшого сина, тому що батько якраз чогось вийшов на двір і побачив, що син це робить, ту машину шкрабає. Заздрість – це небезпечна річ. І апостол Павло пише, що у віруючих людей заздрості, в духовних людей заздрості не має бути. Апостол Петро, першому Петра, другий розділ, з першого вірша пише: «Отож відкладіть усяку злобу, всякий піст, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним виростати вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Відкладіть усяку заздрість і все, що мішає вам духовно рости, і жадайте щирого Слова Божого.
Щоб, відки... Щоб рости духовно, треба відкинути заздрість, тому що заздрість – це те, що не дає духовно рости. Друге, другий критерій, по яких Павло визначає, що віруючі в Коринфі недуховні, це суперечки. Коли Ісус Христос прийшов і почув, що його учні сперечаються, хто з них вищий, хто з них більший, то Христос сказав, що хай у вас не буде так, як у світі, так, як у людей, невіруючих. А у вас хай буде по-іншому. Хто хоче бути вищий, хай буде всім слугою. Христос, будучи Богом, прийшов на землю, щоб послужити. Не щоб йому служили, Він є Бог, і мали йому всі служити. Але Христос прийшов на землю послужити людям, послужити всім іншим. І ми знаємо, що завдяки тому, що Ісус Христос умолився, будучи Богом, молився, став як людиною і був послушний до смерті і смерті хресної, ми можемо отримати спасіння, ми можемо уникнути вічної в аду, а бути вічність з Господом нашим Небесним Отцем. Мабуть, коринтяни сперечалися, хто з них більш духовний. В них, ми знаємо, вони практикувалися язики, і вони вважали, мабуть, що хто говорить на інших язиках, той духовна людина. Бо це духом Бог дає їм говорити ці язики. Але, але Павло пише, що всі вони плотські, що є інші критерії, які визначають духовність людини, що по тому духовність людини визначати не треба. Суперечки бувають і тепер, і навіть в церкві. Хтось вважає себе більшим, більш духовним, бо він вже більше років в церкві і хоче, щоб було по його, а інший теж такий, хоче, щоб було по його, і появляються суперечки. Ну як це не буде по-моєму, як це не буде так, як я хочу? Моє має бути верхнє. В післанні до Филип'ян, четвертий розділ, В Післанні Якова, четвертий розділ, першого вірша ми пиш, читаємо, звідки війни та сварки між вами? Чи не звідси, від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Сварки і суперечки від пожадливостей, які воюють у ваших членах. Слово Боже вчить бути однодумними. І цей же Павло пише в післанні до Филип'ян: уважайте один одного вищим за себе. Якщо не однієї думки і не вважати інших вищим за себе, то це буде робити по-людському, буде робитися по-людському. Тому що в людей навпаки. А у віруючих людей в церкві має бути однодумність і маємо вважати когось вищого, когось більшого за себе. Третій критерій, по яких Павло судить про духовність коринтян, це розділення. Я Павлів, я Аполлосів. І Павло пише, якщо ви так вважаєте, то чи ви не тілесні? Члени церкви Христової являються членами тіла Христового. І всі члени тіла, вони однакові. Слово Боже каже, що не може сказати, рука нозі ти мені не потрібна, чи око там руці ти мені не потрібна. Всі члени тіла потрібні. Так само члени тіла Ісуса Христа, члени церкви, всі потрібні і всі однаково цінні для Господа. Господа нема поділень, для нього всі однаково цінні. Тому і в нас не має бути поділень. Для нас кожен брат чи сестра має бути однаково цінним. Хоча буває, члени церкви діляться на якісь групи, і це, звісно, на мою думку, вказує на недуховність. Перевіряємо себе, чи духовні ми за цими критеріями, щоб в нас не було заздрості, тому що де заздрість, там сварка і всяка зла річ, там безлад і всяка зла річ. Не сперечаємося, а вважаємо один одного вищим за себе. І ми всі маємо бути однодумними і не ділитися на кращих і на гірших, а навпаки вважати один одного вищим за себе. Це буде сприяти духовному росту. А коли в нас буде це, буде це, що було в коринтян, то, на превеликий жаль, духовного росту не буде, і ми будемо залишатися ще немовлятами, як Павло пише коринфські віруючі. Хай Господь допоможе нам бути неподільними, бути сильними, бути духовними, а йому хай буде слава навіки. Амінь. Помолимось.